Ну, правда, легенда в нас вдома була, що мій брат в 6 і в 7 років перечитав Одіссею і Іліаду. Ну, це мені було не під силу. Я тільки дивилася на них і знала, що їх вже прочитав Олесь, тому мене якби це може оминути. Але я росла в хаті повній книжок. Тато був великий книголюб і друг читача, і в нас була стіна зі стелажем від низу до гори, заповненим книжками. І в якийсь момент, коли я росла і вже навчилася сама читати, то я зрозуміла, що спочатку треба читати те, що на рівні мого зросту, а потім я виросту і доросту до тих інших книжок. Ну, правда, потім я виросла і зрозуміла, що там <laughs> зовсім не мудріші книжки, ніж ті, що лежали внизу, бо тато не по віку їх складав і не по таких категоріях. Але ще за три полиці там було всяких енциклопедичних і словникових видань. І от що теж, мабуть, ще з підліткового віку я навчилася, що читати словники – це не менш цікава і пожиточна справа, ніж читати сув'язні наративи, такі як романи, чи повісті, чи оповідання.